Так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Давно хотів зробити цей відосик, але все щось ніяк не доходили руки. Дивіться, <clears throat> річ піде і тема піде у нас по поводу кондиционера. Автоматического включения. Смотрите, це касається автомобилей HYUNDAI, KIA, всіх. Всіх непосредственно там Santa Fe, там Sportage, короче, то есть всіх моделей. Даже не, ну, не говоря про то, що там клімат, чи просто проста комплектація на кондиціонері. Смотрите, в принцип один і той же. Якщо вас задолбала оця функція, дивіться, коли ви включаємо запалення, і у вас сразу автоматично включається кондиціонер. Даже завели двигун, він включиться. Вам треба постійно його виключати. Якщо вас задолбало оце, воно мене теж реально, я поначалу не знав, но коли узнав, хочу поділитися з вами. Як відключити її, це, ну, на всіх корейському, можна сказати, майже автопромі. Пробуйте на других моделях. Santa Fe, ж кажу, KIA, Sportage, короче, все оце воно, HYUNDAI, все воно проходить. Що треба для цього зробити? Дивіться, ставимо в таке положення обдув лобового стекла, в режим обдув лобового стекла. Якщо у вас клімат, то же саме, там кнопочкою просто вибираєте. Дивіться, включаємо запалення, виключаємо обов'язково вентилятор на 0. І кнопочкою, оцю, яка циркуляція в салоні у вас, нажимаємо 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, вона заморгала. І зараз перестане моргати. Все, у нас, дивіться, тепер я виключаю запалення. Все, ставлю на одиничку обов'язково, бо він так не включиться. Ставлю на одиничку вентилятор, включаю заново запалення. І дивіться, і все, він у нас не включається. Така ж процедура обратно. Якщо ви хочете включити цю функцію, ви всього-навсього опять ставите на нолик, вибираєте обдув лобового стекла. Коли б ви, я ж кажу, не ставили на нього, ось навіть включите, ви тоді побачите, він буде у вас все время включатися. Тут, в цьому автомобілі і в Санта-Фе так же ж само, коли тупо запалення включаємо, сразу включається кондьор. Я раніше не знав, тепер ділюся цією інформацією з вами, як її виключити. Дивіться, якщо ви хочете опять активувати цю функцію, ви так же ж само все ставите обдув лобового стекла вверх, на нолик вентилятор і нажимаєте рециркуляцією в салоні 5 разів на включеному запаленні. Навіть не обов'язково заводити двигун. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, опять заморгала ця кнопочка. І опять вона зараз активувалася. Дивіться, зараз у нас я виключаю запалення, ставлю, обов'язково ставлю на одиничку. І дивіться, він вже у нас активний. Ось, виключаю і включаю запалення, і все, він вже опять у нас активний. Треба кожен раз тоді виключати. І це ви будете заводити двигун, дивіться, виключив, включив, і опять він все время буде включатися кондиціонер у вас.
То есть, я думаю, це, ну, зайва нагрузка на компресор, короче, та ну вообще зайвий расход, ви не завжди його можете виключити, то есть завели і поїхали, і буде у вас лишній перерасход топлива. Так що, я думаю, інформація ця буде цікава. Я її опять же ж виключаю, тому що вона мені не треба. Ну все, на нолик, верхнє обдув лобового стекла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опять вона заморгала. Дивіться, виключилася. Зараз я ставлю на нолик. І все, дивіться, зажигання виключаю, включаю запалення. І все, і кондиціонер не включається. Якщо ви скинете акумулятор, клему, вдруг там якісь будуть сервісні роботи там, чи ще щось, воно збрасується опять же ж на ноль. Тобто буде він тоді включатися. Ця функція, ну, опять активується. І все, і ви тоді опять же собі клімат, все та сама процедура і на кліматі. Так що, друзі, пользуйтесь. Отакий лайфхак вам. Так що, від Олександра. І всім насамперед миру і добра і гарних автомобілів.